Привіт! На цьому відеоуроці ми попрацюємо над чіткістю та ясністю вашої мови, а саме над вашою дикцією та артикуляцією. Саме чітка артикуляція допомагає вам ясно доносити свою думку до оточуючих. А коли ми чуємо чітку і ясну дикцію у співрозмовника, це справляє ефект такої ж чіткості, структурності та послідовності у мисленні. Отже, справляє враження впевненості. Від чого ж залежить чіткість вашої мови? Це м'язи язика та губ. Саме вони формують наші голосні та приголосні та допомагають нам бути зрозумілими. Тож в цьому відео ми зробимо вправи для активності м'язів язика та губ, а також в кінці відео ви знайдете вправи для активації вашого м'якого піднебіння, для того, щоб звук став більш об'ємним та яскравим. Найкраще таку артикуляційну гімнастику виконувати перед дзеркалом. Так ви зможете проконтролювати свої м'язи та пропрацювати максимально глибоко ваші губи та язик. Отже, почнемо з розминки для губ. Розтягуємо губи в найширшу посмішку, яку ми можемо зробити. Відчуваємо, як кутики губ розтягуються максимально в сторони. І далі витягуємо губи в трубочку, так ніби збираємось когось поцілувати. Чергуємо ці позиції. Посмішка і трубочка. Посмішка, трубочка. Посмішка, трубочка. Продовжуємо. Закінчили. Прекрасно. Далі збираємо губи в таку ж трубочку або поцілунок і переносимо цей поцілунок вгору. І далі максимально вниз. Зверніть увагу на те, що при виконанні цієї вправи у вас не має закриватися і відкриватися рот, тобто не має рухатися щелепа. У вас просто мають бути зуби зімкнуті в такому нейтральному стані і рухаються тільки губи. Можете для контролю покласти собі руки для того, щоб відчувати, що у вас не відбувається отаке. Тобто, що щелепа на місці, і ми рухаємо тільки губами. Продовжуємо вгору вниз. Прекрасно. І тепер так само в сторони. Вправо максимально і вліво. Чергуємо.
Ви можете відчувати певну втому в м'язах, таку невеличку крепатуру, але це нормально, тому що зазвичай, якщо ви не займалися раніше мовою, якщо ви не робили раніше артикуляційну гімнастику, то ці м'язи особливо свідомо і не підключаються. А зараз ви даєте їм навантаження. Тому, якщо вам потрібна пауза, зробіть для себе цю паузу, але повертайтеся далі до занять. Далі збираємо губи в таку ж трубочку та переносимо їх по чотирьох точках. Виводимо губи максимально вгору, далі максимально в сторону, вниз, в іншу сторону і повертаємося вгору. В сторону, вниз, в сторону, вгору. Прекрасно, в іншу сторону. Прекрасно. Далі з'єднуємо ці точки і робимо дуже широке коло губами. Також зверніть увагу, щоб у вас не допомагала щелепа, ви рухали тільки вашим пучком з губ. Та в іншу сторону. Прекрасно. Даємо губам трішки відпочити. Можете помасажувати губи, якщо вони у вас втомилися, зробити звук. Це допоможе розслабити губи. Далі переходимо до останньої частини роботи з губами. Ми беремо верхню губу, наче натягуємо її на верхні зуби. Вона ховається всередину. І далі піднімаємо її і розтягуємо вгорі, наче прочісуємо по зубах верхню губу. Так само сховали і показуємо. Сховали та показуємо верхні зуби. Сховали. Повторюємо ще двічі. Прекрасно. Далі те саме робимо з нижньою губою. Ховаємо її всередину та розтягуємо по нижніх зубах. Ховаємо, розтягуємо, ховаємо, розтягуємо, ховаємо. Ще декілька разів.
Прекрасно. І далі з'єднуємо верхню та нижню губи. І розтягуємо. Ховаємо, розтягуємо. Прекрасно. Видихайте, дайте своїм губам відпочити. Можете так само трішки помасажувати ваші губи, дати їм відпочити. І далі робимо вдих і робимо Прекрасно. Далі переходимо до вправ для язика. Для початку дістаємо язик і висуваємо його максимально вперед, а тоді ховаємо назад. Повторюємо разом зі мною. Максимально далеко, наскільки це зручно. Прекрасно. Далі дістаємо язика та переводимо його по точках вгору та вниз. Оберіть зручний для себе темп та повторюйте разом зі мною. І також в сторони, вправо та вліво. Прекрасно. Далі переводимо язик по чотирьох точках: вгору, в сторону, вниз, в іншу сторону та вгору знову. І в іншу сторону. Прекрасно. І зараз ховаємо язик за губи. Кінчик язика знаходиться між губами та зубами. Та малюємо кінчиком язика коло, трішечки продавлюючи губи. В іншу сторону. Прекрасно. Даємо язику трішечки відпочити. Можна для цього його покусати ось так. І переходимо до наступної, останньої вправи. Кінчиком язика робимо короткі різкі уколи в праву та ліву щоку.
Прекрасно. Це була остання вправа для язика. Я думаю, ви відчули м'язи і відчули, як добре вони попрацювали і наскільки вони не звикли працювати. Для того, щоб покращити чистоту вашої мови і покращити ясність і зрозумілість вашої артикуляції, вам потрібно виконувати цей комплекс вправ регулярно. Хтось обере для себе регулярність раз на день, хтось буде тренуватися двічі на тиждень. Але саме для того, щоб вивести вашу мову на інший рівень, одного разу точно буде недостатньо. Для того, щоб вивести вашу мову та чіткість вашої дикції на інший рівень, вам потрібна регулярність та тренування. Тому ви можете вмикати цей урок та використовувати артикуляційну розминку від початку до кінця, або вибрати собі конкретні вправи, найбільш комфортні та приємні для вас, та робити саме їх перед тим, як вам потрібна більш чітка мова. Наприклад, зараз перед записом цих відео я також збиралася та робила водночас ці вправи для того, щоб моя дикція була більш чіткою. А зараз ми зробимо вправи, які допоможуть вам прибрати гнусавість зі звучання голосу та зробити голос більш дзвінким, більш політним та яскравим. Ми зробимо вправи для активації м'якого піднебіння. Ви можете його відчути, якщо проскользите кінчиком язика по піднебінню назад і відчуєте, що в якийсь момент під піднебінням зникає кістка та воно стає уже десь отут м'яким і переходить тут далі в задню стінку глотки. Отже, прощупайте язиком своє м'яке піднебіння та познайомтеся з ним. Також ви можете побачити м'яке піднебіння у дзеркалі. Це те місце, де кріпиться язичок в горлі. Як м'яке піднебіння впливає на звук вашого голосу? М'яке піднебіння пластичне та може бути в більш опущеному стані та більш піднятому, більш активному. Коли піднебіння опущене, це дає нам назальність та таку гнусавість звуку. Ось так звучить голос з опущеним м'яким піднебінням. Тобто ви чуєте, що голос такий наче сплюснутий, дуже назальний, і у нього є дзвінкість, але нема оцієї м'якості і природності, краси звучання голосу. В той час, як звук з піднятим піднебінням стає більш пластичним, більш мелодійним та більш дзвінким. Як підняти, як активувати м'яке піднебіння? Перша найбільш приємна вправа – це позіхання. М'яке піднебіння у нас активується, коли ми позіхаємо. Отже, зараз імітуємо декілька разів позіхання. І відчуйте, як місце, де у вас знаходиться м'яке піднебіння, розтягується та розкривається.
І відчуйте, наскільки багато місця стає у вас в роті та наскільки об'ємним стає звук вашого голосу, коли ви позіхаєте. І далі в стані позіху проговоріть ту саму фразу. Привіт! Мене звуть Мар'яна, і я вчуся звучати більш об'ємно. Також м'яке піднебіння активується в момент, коли ми дивуємось. Зараз робимо декілька разів трішечки перебільшене здивування, так, щоб все обличчя виражало здивування, так, щоб ви відчули холодок на вашому м'якому піднебінні та відчули, як воно піднімається та розтягується. Також ви можете подивитися в дзеркало та побачити, як м'яке піднебіння піднімається. Отже, робимо здивування. І зараз залишаємо таке ж здивування та проговорюємо. Привіт! Мене звуть Мар'яна, і я вчуся звучати більш дзвінко та піднімати м'яке піднебіння. Привіт! Мене звуть Мар'яна. Ну як, відчула дзвінкість в голосі? І зараз дуже важливе нагадування щодо всіх вправ, які ви виконували в цьому уроці, та всіх вправ з цього курсу. Стараємося робити всі вправи максимально перебільшено, яскраво, нарочито, для того, щоб відчути та прокачати всі м'язи нашого голосового апарату, всі м'язи, які відповідають за звучання нашого голосу. Зрозуміло, що в мові ви не будете кожного разу робити ось таке здивування та розмовляти отак. Але ці вправи допоможуть вашому голосу виробити необхідні звички для того, щоб потім звучати максимально якісно. Після того, як робите ці вправи перебільшено, спробуйте здивуватися трішки легше. Відчути піднебіння та розмовляти в цьому стані. Тому що зараз, коли я розмовляю з вами, у мене також підняте піднебіння, але ви не бачите ось цих процесів. Отже, тримати піднятим піднебіння та при цьому не виглядати трішки по-дурному можливо. Також ви можете тренуватись, читаючи вголос деякі уривки з книжок та стараючись тримати оце більш здивоване обличчя і відчувати, тренувати ваше м'яке піднебіння для того, щоб воно залишалося більш активним. З вправами на артикуляцію все зрозуміло, але як це використовувати в побуті, як покращити звучання своїх голосних та приголосних? У всіх людей є певні звички мови, в залежності від індивідуальних особливостей будови голосового апарату, в залежності від того, в яких умовах вони росли та яку мову чули навколо, в залежності від того, які інтонації вони використовують в мові. Тому у кожного з нас будуть голосні та приголосні, які звучать не так добре, як інші. Наприклад, у мене від природи через звички мого мовлення іноді свистить звук «ши». Тому, займаючись з викладачем ораторської майстерності, І так, я також займаюся з викладачем для того, щоб покращити свою мову. Я працюю конкретно над оцими шиплячими звуками. У вас також можуть бути звуки, які ви вимовляєте недостатньо чітко. І іноді, коли ми розмовляємо, нам буває самостійно важко ідентифікувати такі звуки, які нам потрібно покращувати. Як зрозуміти, які звуки потрібно покращити саме вам, та, власне, як їх покращити? Перший варіант самостійний. Ви можете записувати себе на відео або на диктофон та слухати, як ви розмовляєте. Скоріше за все, ви відчуєте, що у вас, можливо, не дуже чітка «р», і вона звучить «р». Хтось почує, що у нього майже немає в мові різниці між звуками А та Е. Хтось почує так само нечітку букву Л, хтось почує, що майже немає різниці між В та Ф, та інші особливості, їх дуже багато. Далі, прослухавши цей запис, випишіть саме ті звуки, з якими у вас проблеми, та оберіть для себе чистомовки конкретно на ці звуки. Що таке чистомовки? Це фрази, які схожі на скоромовки, які ми всі знаємо з дитинства, але суть цих вправ саме в тому, щоб проговорювати все чітко та повільно, так, щоб було чутно кожен звук. Тобто ми не говоримо «пиляв, Пилип, поліна із лип, притупив пилку Пилип», тому що стараємося це зробити швидко, а ми говоримо «пиляв, Пилип, поліна із лип, притупив пилку Пилип». І стараємось максимально виділити кожен звук голосу. Також, як я вже говорила, іноді буває дуже важко почути особливості своєї мови самостійно, тому що ви все життя живете зі своїм голосом і можете просто дуже до нього звикнути. Найкращим варіантом для того, щоб покращити, вдосконалити звучання свого голосу, буде піти до викладача ораторської майстерності принаймні на одне заняття, на діагностику. Викладач своїм професійним вухом зможе провести вам повну діагностику голосу та сказати, які є проблемні моменти в звучанні вашого голосу та що потрібно покращити та посилити. Також викладач зможе вам запропонувати саме індивідуальний план вирішення ваших проблем та вдосконалення вашого голосу і того, щоб вивести ваш голос на більш професійний рівень. Якщо у вас немає можливості постійно займатися з викладачем, запишіться на якусь діагностичну сесію. Часто вони бувають у спеціалістів навіть безкоштовними. Та дізнайтеся, що саме вам потрібно покращувати в звучанні вашого голосу, над якими звуками працювати, та працюйте уже самостійно за допомогою чистомовок. Також, незважаючи на всю прокачаність вашої дикції, є деякі психологічні моменти, в які ваш голос може ховатися і ваша дикція буде ставати не такою чіткою.
Наприклад, одного разу я була свідком дуже показової ситуації, коли я була на зустрічі, де людина дуже намагалася справити на мене приємне враження. І її жести були відкритими, її дикція була яскравою, ця людина посміхалася. І тут настав момент деякого незручного запитання, і ця людина відповідає мені те, що я хочу почути, а при цьому голос мого співрозмовника, замість того, щоб залишитись таким же відкритим і з чіткою дикцією, раптом став таким. Тобто людина мені відповідає те, що хочу почути, але ось таким голосом. Зрозуміло, що я одразу помітила цю зміну в мові та зрозуміла, в чому справа. Але було дуже цікаво спостерігати такий момент. Також іноді голос ховається просто в відповідальні моменти, де ми відчуваємо в собі всередині якусь силу, але боїмося її проявити. Наприклад, нещодавно я працювала з однією дуже крутою експерткою, в якої багато досвіду, яка дає клієнтам круті результати, але при цьому звучання її голосу дуже високе, дуже тонке, і її дикція дуже нечітка. І пізніше, коли ми пропрацьовували дикцію, артикуляцію, і паралельно вона працювала з психологом, вони з психологом дійшли до того, що вона всередині себе відчуває такий масштаб, відчуває такий потенціал, що вона боїться з ним не справитися. І тому, спілкуючись з людьми, спілкуючись з клієнтами,
їй простіше зробити ось такий голос маленької дівчинки, ось так от дуже нечітко артикулювати, ось так от розмовляти і взагалі звучати
дуже зажато, тому що вона просто боїться відпустити справжню свою силу, справжню свою енергію. Тому звертайте увагу також, коли ваш голос звучить наповну, а коли вам хочеться сховатися. І знайте, що коли ви працюєте над яскравістю, гучністю та індивідуальністю свого голосу, ви працюєте не тільки над голосом, ви працюєте над своїм проявом в світ і ви розкриваєте свій справжній потенціал особистості. Я бажаю вам чіткої та впевненої мови та до зустрічі на наступних заняттях.